О, видишь, это на второй, да. Разряд включил. Это взрослый щит. Компактность немножко больше. Место получается доступа к больному. Эстакада передвижная более как бы удобно. Кислород. У нас носилки все, все инфузомат, все на месте.
Это как-то нельзя.
Розвиток столичної медицини для нас є ключовим пріоритетом. І тому в цьому 2017 році ми збільшили фінансування столичної медицини на 3,7 мільярда гривень. Взагалі сума складає на сьогоднішній день, на цей рік, майже 7,5 мільярди гривень. Зараз ми презентуємо тут 15 нових сучасних швидких допомог. Ще більше хочу сказати, ми зараз знаходимося на території лікарні швидкої допомоги. Ми виділили 50 мільйонів гривень для приймального відділення. Я можу сказати, що я не знаю, коли останній раз ремонт робився в цій лікарні. До кінця року приймальне відділення буде відповідати нормальним вимогам для того, щоб кожен з пацієнтів відчував комфорт і сервіс, і кожен з лікарів нормальні умови роботи.
Так.
Ой, извините. Пожалуйста, вакуумный матрас, сумка-холодильник. Это шейный верхний спинной мобилизатор, вакуумная шина, плюс шприцевой дозатор, дефибриллятор с мониторингом, новый кардиограф, что самое главное, с функцией передачи до пациента.
В місті Києві 800 автівок швидкої медичної допомоги. 800. Але ми починаємо, велика кількість з них вже не відповідає сучасним вимогам. Ми зараз почали купувати нові автівки. І в минулому році ми купили, позаминулому році купили, в минулому році, як я казав, вже 100 автівок було придбано компанії Ford для того, щоб персональні врачі приїжджали до пацієнтів. Зараз ми купили ще 15 і ми продовжуємо фінансування. 103 карети швидкої допомоги буде закуплено тільки в цьому році.
В цьому році, так?
В цьому році.
Це палата інтенсивної реанімації. Реанімація. Сделано все.
Острая потребность.
Сам отдельный вход, и здесь будет полностью оборудован.